Доброго вечора. В ефірі обласного телебачення програма «Пряма мова». Поруч зі мною гостем нашої студії сьогодні є Антон Подлуцький, головний редактор РБК-Україна, політолог і політичний експерт. Доброго вечора. Дякуємо, що завітали.
Вітаю вас. Доброго дня.
Отже, будемо говорити про політичні процеси, оскільки наближається осінь, наближаються вибори, і попереду нас нові відкриття і нові процеси, які, можливо, місцями будуть не дуже приємні. І Суми, як регіон, який відноситься до східного, очікують, мабуть, також неочікувані, скажімо, процеси. Про них і будемо говорити, і хотілося почути, власне, вашу думку як експерта. Але почати хотілося б з більш загальних речей, які постійно зараз лунають в суспільстві, це про реформи, і останнім часом вже з кожним днем все люди більше і більше говорять про те, що реформи не відбуваються в країні. Отже, чи так це, на вашу думку?
Щось відбувається, але чи є це реформами, навряд чи. Та ж реформа з децентралізації, яка має передати на місця те, що місцевим громадам і так належить. Але ми бачимо, що в контексті тих законодавчих ініціатив, які вже прийнято, які будуть прийняті, ми маємо взагалі посилення центру плюс збільшення субвенцій на місця. Субвенція – це не є децентралізація. Децентралізація – це коли бюджет формується знизу до гори. А в нас досі бюджетний процес формується навпаки. Спочатку державний, після цього місцеві, то де децентралізація, я її не бачу. Те ж стосується і адміністративної реформи тощо. Нам кажуть, що чиновники, що зменшена кількість апарату. Загалом давайте згадаємо, що Віктора Андрійовича Ющенка, який теж запровадив адміністративну реформу і почав скорочувати чиновників. До чого це призвело? За законом Паркінсона на місце одного звільненого прийшли двоє. Тобто це призвело до збільшення апарату, до унеможливлення прийняття більш швидких і конструктивних рішень, тобто до зниження, ще більшого зниження ефективності державного управління. На жаль, сьогодні, крім війни, інших тем просто немає.
Ну, чи є шанси все-таки на те, що ті ж саме там адміністративна реформа і так далі, що вони все-таки відбудуться, тому що зараз знову ближче до виборів знову ж почнуть обіцяти, і незрозуміло вже, чи вкотре довіритися, скажімо, і стримати себе там, і не вийти, як там деякі, ну, там накручують на третій майдан, да? Чи варто зараз щось зробити для того, чи можливо взагалі щось зробити, щоб ці реформи все-таки пішли в тому?
Майдан нічого не вирішує.
Майдан не є рішенням завдання, і ті два майдани, що в нас були, ні до чого, крім зміни центральної влади, не призвели. Вони не призвели до якісних змін Україні в цілому. Тому, Боже, збав нас від будь-яких майданів, бо третього майдану ми можемо просто не пережити. Що ж стосується реформ, ну ви мене вибачте, але доки ми самі не зберемося докупи, як громадяни, на рівні базових місцевих громад і не оберемо собі тих депутатів, яких ми можемо контролювати, яким ми довіряємо, ну, до цієї хвилини ніяких змін ні на рівні громад, ні на рівні держави не відбудеться. Бо, як сказано в законі про місцеве самоврядування, майном громад розпоряджається хто? Громада? Ні. Орган місцевого самоврядування. Тобто на 4-5 років ми обираємо собі, по суті, феодалів. Якщо ми не доб'ємося змін до ряду законів, в тому числі до закону про місцеве самоврядування, то ми так і будемо скочуватися в якусь прірву, в якій немає дна.
Ну, зараз перед місцевими виборами знову ж почнуть обіцяти, наприклад, що ми там прийдемо, ми якраз ті правильні феодали, як ви говорите, так, ми, які зроблять там правильні реформи, правильні речі і так далі. Як людям їх розцінити, чи це правда, чи ні, взагалі, яким чином людям зараз робити вибір на виборах?
Думати. Думати і оцінювати, спілкуватися з сусідами, спілкуватися з рідними, думати. Бо весь час нас закликали голосувати чим? Серцем. Ну, це чудовий заклик, але це більш поезія, ніж життя. І ці заклики призвели до того, що ми в більшості своїй, я не можу сказати про всіх, бо це буде неправда, але більшість тих, хто ходить на вибори, голосують навіть не серцем, а шлунком. 205 округ, де билися голова досі Березенко та права рука Коломойського Корбан. Хто переміг? Там билася гречка проти пірамідок. Системний підкуп проти ситуативного підкупу виборців і переміг системний підкуп, тобто Березенко. Я думаю, що нам не варто очікувати на щось більше, ніж те, що відбулося на 205 окрузі, на жаль.
Ну, от все ж таки, для того, щоб, скажімо, чи достатньо того, щоб, ну, обрати людей, і знову ж тут питання, я, мабуть, повторю, да, от за якими критеріями обрати людей, які дійсно на місцевому рівні почнуть змінювати мінімально, да, тобто не згори там отримувати якісь вказівки, начебто реформ, а для того, щоб знизу змінювати.
Оскільки ми кажемо про органи місцевого самоврядування, то виборці мають знати цих людей, саме знати. Не читати їх агітки і казати, ой, яка симпотна морташка. А він нам дав грошенят, а він нам під'їзд починить тощо.
А знати, хто ці люди, тобто спілкуватися, розуміти, думати. Іншого варіанту просто немає. Всі демократії, які є на сьогодні сталими і розвинутими, всі вони через це проходили, через голову. Не через серце, не через шлунок, а через голову. Нам треба починати думати і приймати розумні і зважені рішення. Якщо хтось хоче висунути свого кандидата, то треба об'єднуватися і висувати, а не очікувати, що прийде якийсь там дядя чи тьотя під якимось там брендом чи напівбрендом і почне обіцяти і засівати. Обіцяти і засівати будуть. Будуть, і дуже багато. І про це будуть багато писати і казати, але це буде настільки масове, це буде як чума. Це буде всюди, що боротися з цим буде просто неможливо. І хто з цим буде боротися? Самі кандидати проти себе, бо інших інструментів майже не буде. Люди, кандидати, які будуть приходити просто з якимись розумними, конструктивними рішеннями, без гречки, без стимулів матеріальних, на жаль, матимуть менше шансів на перемогу. І це знов-таки показали вибори на 205-му окрузі. Тому треба думати, об'єднуватися і приймати вірні колективні рішення на рівні громад. Ніхто не заважає тим же бабцям, які є у будь-якому під'їзді, замість того обговорювати гарний Петя чи погана Юля, говорити про конкретних кандидатів. Бабки знають все. І якщо Іван Іванич, який прийшов і пофарбував лавки, за 2 роки до цього вкрав у громади умовно дитячий садочок, то хай про це знає весь дім. Всі знають, що ця людина, яка пофарбувала нам лавочки, насправді він крадій. А отой хлопчина, який прийшов, якийсь він і мершавий, і плюгавий, тощо, а він у нас і волонтер, і розумна людина, і бізнес сам вибудував, і про діточок турбується тощо. Давайте робити свідомий вибір.
Чи є, на ваш погляд, шанси у громадських об'єднань дійсно на перемогу, хоча б, ну, якусь там зайняти місця в органах місцевого самоврядування на цих виборах?
Шанси є завжди.
Що їм треба для цього робити? Тому що є, ну, з іншої сторони, є серйозні, скажімо, національні такі партії національного рівня, які...
Національні партії на місцевих рівнях, практично не працюють. Тут будуть працювати локальні осередки, локальні лідери.
Але їхні ресурси працюють.
Знаєте, на місцевих виборах, як правило, центральні бюджети нічого не фінансують. Йде таке локальне самофінансування. Хто що наколядував, як я казав один суддя зі Львівського апеляційного суду, той з тим і працює. Для громадських Активістів є лише один шанс – йти до людей, якщо хтось щось зробив, розповідати про те, що зроблено, займатися просвітництвом і так далі. Але в чому відмінність справжніх громадських рухів від квазіполітичних угрупувань, які у нас називають партіями? Наші партії живуть, по суті, за суттю, від виборів до виборів. Ну, що ми чули про партію «Удар»? Ну, обралися там, Кличка в Києві обрали мером, все. І забули, да? Де той «Удар»? Починаються вибори, знову «Удар» об'єднується з БПП. Тощо. Я з таксистами сумськими поспілкувався, всі кажуть, а Тимошенко хороша. Тобто від виборів до виборів громадські рухи живуть щодня, щохвилини і щодня щось роблять. Хтось займається там озелененням, хтось піклуванням про старих та дітей, хтось просвітництвом тощо. І це ті справи, які краще працюють, ніж ситуативні обіцянки та підкуп. Але все одно, розуміючи, що, на жаль, наше суспільство, ну, дуже складно назвати суспільством як таким, а сила громадських рухів, як в Штатах, як в Німеччині, як у Франції, вона проявляється у структурованому суспільстві, то тут для громадських рухів подвійне завдання і структурування суспільства, і отримання владно-розпорядчих повноважень. І важливо і те, і інше. Не або, або, а і те, і те. Шанси є, але працювати треба дуже багато. Дуже.
Якщо ми говоримо все-таки от про регіональну специфіку, на ваш погляд, чим відрізняється і чи відрізняється, в принципі, скажімо, ситуація в західних регіонах і в східних стосовно виборів і стосовно, ну, прогнозів на найближчі вибори?
Суми, мої рідні Суми, моя рідна Сумщина трохи нетиповий східний регіон. Ми дуже сильно відрізняємося від Харкова, тим більше від Донбасу, який зараз потерпає від війни. Ми більш прозахідні, ми більш ліберальні. Це показала ситуація початку 2000-х, коли всі боялися донецьких, а ми дали Щербаню відлуп. Хоча не було ні ресурсів, нічого, але дали. Відлуп. Наш регіон був першим, який переорієнтувався з червоних симпатій, з комуністів та соціалістів на такі собі рожево, але ліберальні кольори батьківщини. Тобто я думаю, що на відміну від того ж Маріуполя або Харкова, де безумовно більшість за фактом, як проголосують, як підрахують, це вже інше питання, де за фактом більшість все ж належить опозиційному Полоку, тут теж будуть більшою мірою, я кажу про Суми, я не кажу про Шостку, там інша історія зовсім. Суми будуть більше голосувати за тих, хто критикує владу, і симпатії до колишньої сиділіці. У Харкові дають їй шанси в Сумах взяти дуже великий відсоток. Тобто я думаю, що Тимошенко по Сумах набере дуже багато.
Ну, якщо ми говоримо, що відрізняється регіон все-таки і однозначно, ну і так само ми ж на рівні констатуємо, що може повторитися там 205-й округ, я правильно розумію?
Ця технологія, вона буде всюди. Всюди, просто всюди. У Зарічному, Ковпаківському районі, в Бурині, в Ахтирці, в Конотопі, в Шостці, в Ямполі. Лише питання, де чим будуть підкупати. Десь гречкою, десь фарбою, десь обіцянками, а десь просто скажуть, а ну, холопи встали і пішли. Буде і так. І дуже багато де. Бо адмінресурс саме так і працює. А ну, холопи встали і пішли, і це питання вже до людей. Чи відчуваємо ми себе холопами, чи все ж таки ми відчуваємо себе громадянами і можемо сказати цій людині, ми нікуди не встанемо і не підемо. Або встанемо і підемо, але в інший бік. Питання вибору – це той рідкісний момент, коли можна проявити характер. Так, потім свій вибір треба відстоювати, але проявити характер в хвилину вибору може кожен з нас.
Що змінив, скажімо так, закон про місцеві вибори для пересічного, скажімо, виборця? Про що їм треба знати, тому що якщо там на минулих роках вони вже, скажімо, якусь бачили ситуацію, як вона приблизно виглядає, кого вони обрали, вони, можливо, побачили, проаналізували.
Угу.
Що новий закон змінить?
Треба вимагати від місцевих партійних осередків, вимагати, бо закон цього напряму не вимагає. Публікації у ЗМІ, на порталах, будь-де, у соцмережах всіх списків своїх кандидатів, бо інакше відбудеться підміна. Коли люди голосують за одного кандидата за немов би відкритими списками, а після виборів хач, відбувається партійна конференція і людей відкликають і підтягують інші, про яких ми нічого не знаємо взагалі. Треба вимагати від партій публікації всіх списків повністю, щоб ми знали, виборці, кого саме висувають наші любі партійні лідери. Але якщо брати загалом прийнятий закон, він поганий. По-перше, він підіймає бар'єр. В умовах, коли в країні криза, коли ресурси і досі сконцентровані в руках окремих фінансово-промислових груп, Новоствореним організаціям, ось ви питали про громадські рухи, буде вкрай складно подолати 5% бар'єр. Це по-перше. По-друге, введена нова модель залогу за участь у виборах в залежності від кількості виборців. Вибачте, але я вважаю, що заклад взагалі треба анулювати. Бо якщо людина чесна і порядна, з громадського руху, не має умовні 100 тисяч гривень, щоб балотуватися на посаду мера, то чи є це справедливим? Вона не наворувала ці 100 тисяч гривень, в неї немає цих грошей, а вона розумна, потужна тощо. Вона балотуватися не може. Це певним сенсом олігархічне і феодальне обмеження. І по-третє, за ідеологією наш закон про місцеві вибори є тотожним Санкт-Петербурзькому локальному закону, за яким обирається Санкт-Петербурзьке законодавче зібрання. В мене просте питання, навіть не питання. Якщо ми декларуємо європейські цінності, якщо ми йдемо до Європи, то чому ми беремо найгірший російський закон, найгірший, який в Росії навіть не було підтримано на федеральному рівні, бо база для маніпуляції адмінресурсом аж занадто велика. Так що я, чесно кажучи, очікую від цих виборів, що вони будуть брудні, шумні і з досить великим відсотком підроблених результатів. На жаль.
Так, якщо, ну, от подалі, да, прогнозувати, наприклад, уявимо, що ситуація таким же чином склалася, ну, невідомо все-таки, як буде, що далі людям робити, якщо справді все здійснюється так, адмінресурс подіяв, гречки всі набрали, сидять собі, вибрали людей, підміна там списків і так далі, все погано. Що далі людям робити? Терпіти до наступних виборів чи як бути?
Ну, знаєте, це дуже гарне питання. Можна, звичайно, зібратися на черговий майдан, але, як я казав на початку, ще одного майдана ми не переживемо. Краще, єдине, що можна зробити, це голосувати свідомо, вицарапавши у партійних осередків всі списки, зрозумівши, хто ці люди, і голосувати за тих, кому, ну, можна довіряти. Довіряти загалом з політиків не можна нікому. Це аксіома. Але коли приходять вибори, то ми вимушені комусь не довіряти менше, ніж іншим. І голосувати за цих, і розуміти, що це свідомий вибір, за який ми несемо відповідальність. Але в чому Особливість в тому, що коли закінчуються вибори, вони не закінчуються ніколи. Вибори, демократична модель живе постійно. Треба контролювати своїх депутатів. Хтось депутатів своїх контролює, хтось пише запити. А що ви зробили там за минулий тиждень? Не за рік, за тиждень. Бо депутат працює щодня, так? Для того його і обрано. Що ти зробив чи не зробив? Тобто громадяни мають брати своїх обранців, навіть цих феодалів, напівфеодалів, під контроль. Тролити їх, задавати питання, знати, де вони живуть, чим вони займаються, вивалювати це все в соцмережі вже після виборів. Тоді, коли ця відкритість і прозорість стане незворотньою, навіть напівфеодали, навіть феодали вимушені вести себе трохи інакше. Менше красти, більше думати про інтереси громади тощо. Навіть просто займатися благочинністю тим же напівфеодалам чи феодалам буде більш вигідно. Бо про це будуть писати і казати. Просто писати і казати, не будуть бігати по ЗМІ з джинсою і казати: ой, наш Иван Иванович там денежек дал на детский дом, а давайте мы статейку об этом тиснем или сюжетик покажем. Фу. Фу. Про це будуть люди казати самі. Це буде реальний рейтинг, реальний показник. Тобто тиск на депутатів і прозорість. Іншого нічого, на жаль, в правовому полі немає, і ми досі не придумали нічого нового.
Якщо трохи повернутися до передвиборчого процесу, як, скажімо, в Сумах вплине, на ваш погляд, зовнішня реклама, та, яка зараз є, вже зараз білбордів вже доволі таки багато по місту. От, наприклад, як на ваш погляд Суми відреагують на це і взагалі як треба на це реагувати? Тому що, з однієї сторони, ну, це якісь кошти, які можна було спрямувати, скажімо, на якісь інші там більш корисні справи.
Угу.
З іншої сторони, це можливість заявити про себе, щоб люди, скажімо, знову ж не обирали вже по, скажімо, листочку цьому інформаційному на виборах для того, щоб про кандидатів знали. От як людям сприймати це, як розцінювати ось цю зовнішню рекламу, на яку кошти однозначно витрачаються немалі, але тим не менш без неї також якби про людину можуть не дізнатися.
Колега, знаєте, я впевнений, і досвід останніх десятиріч виборчих кампаній показує, що зовнішня реклама, кажучи російською наружка, взагалі не працює. Тобто, а те, що люди витрачають кошти, будь-яким чином ці кошти і повертаються до бюджету міста. Ці ж кошти йдуть кому? Рекламним агенціям, так? Власники цих рекламних агенцій – це місцеві люди, які все одно отримують ці кошти і несуть їх до магазинів, до ресторанів, до фітнес-центрів, ну, ще кудись.
Ці кошти все одно йдуть в економіку. І є дуже цікаві досліди про те, що вибори взагалі стимулюють економіку. Тобто нам, у яких економічна криза, взагалі вибори треба проводити постійно, щоб ці кошти йшли, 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 вливалися постійно і безперервно. Як реагувати людям? Та я впевнений, що зовнішня реклама, всі ці борди, пости, вони лише дратують. Вони нічого не дають. Тобто вони можуть додати впізнаваності, але впізнаваність – це ще не рейтинг. Впізнаваність – це просто впізнаваність. А який рейтинг? А який антирейтинг? Тобто хай ліплять, це їм все одно нічого не дасть, а громада на цьому щось заробить. Я так вважаю.
Це такий процес очистки карми політиками, да?
Так, <laughs> так, так.
Вони повертають накрадене. Окей, тоді ще таке питання. От у нас також часто і на Сумщині вже як там декілька років вже маю право голосу, і відбувається підвибори, і чомусь таке відчуття, що бабусі цього не помічають, але тим не менш починають газетки відновлюватися. Тільки вибори, виходить якась там газета, от не будемо називати, та, там назви і так далі.
Звичайна практика.
Вони починають виходити. Ну, от, і люди сприймають це як норму, та, що люди починають випускати газети і так далі. Як взагалі людям до цього ставитись? Знову ж, питання, мабуть, те саме. От, чи так само їм, як до білбордів ставитись треба?
Саме так. Саме так. Саме так. Більш того, білборди на макулатуру здати неможливо, ці газети можна підзбирати, здати на макулатуру і отримати там, що там зараз за макулатуру здають, каюсь, дуже давно не здавав, але ж чи туалетний папір видадуть, чи якусь копійчину, все ж приємно збирати і на макулатуру.
Таке ще подвійне очищення карми.
Так.
<laughs> І за друк заплатили, і потім ще людям. А як щодо, ну, взагалі, чи є, наприклад, чи може бути якийсь контент, скажімо, ну, такий от більш матеріальний якийсь, який видається людям безкоштовно, чи може він бути дійсно якимось корисним, скажімо, чи все це...
Лише просвітницький контент може бути дійсно корисним, але для просвітницького...
А як розрізнити?
Просвітницький контент дуже чітко відрізняється від пропагандистського тим, що ніхто нікому нічого не нав'язує. Йде роз'яснення. Наприклад, що відбувається з тарифами. В цьому немає пропаганди. Звичайно, в кінці можна приписати, якщо це яка-небудь там опозиційна, умовно кажучи, партія, що там ось влада погана, тарифи підняла. Але останній абзац можна не читати. Але коли йде роз'яснення, що відбулося з тарифами і що з цим взагалі робити, це окрема дуже велика тема, це за 2 хвилини не розповісти. Або йде розповідь про те, як створити ОСББ. В цьому немає пропаганди, це просвітництво. І це добре, це корисно, бо нам всім не вистачає практичних знань та навичок. Якщо політики видають такого роду матеріали, це дуже добре. Оце це вже навіть не подвійне, а потрійне очищення карми, і грошей дали заробити, і щось корисне донесли до свідомості людей.
Ну і останнє питання, оскільки у нас вичерпується ефірний час, але насправді ми вже таку інструкцію, може, склали. Як людям фільтрувати джинсу, тобто замовні матеріали в медіа взагалі, як їм розрізняти? Тому що, ну, я переконаний, що вони матимуть місце в місцевих медіа також.
Знаєте, є закон джинси, який каже: гарна джинса, яку ти ніколи не розпізнаєш. Враховуючи те, що на виборах, як правило, йде просто політична реклама без плашки реклама, будь-хто це побачить. Якщо таке портретне фото чергового Василя Петровича чи ще когось там, умовного, і розписується про те, яка це чудова людина, скільки вона зробила, і така, і золота, хоч до рани приклади, це 100% політична джинса. Бо не може газета сама написати такий мармелад. Газета напише, що ну да, Іван Іванович, він непоганий, але є там двійко історій, які дуже дивні. Якщо цього в матеріалі немає, це замовний матеріал, можете прочитати, взяти до уваги, але вірити цьому не треба.
Отже, дякую вам за такі непогані інструкції, як фільтрувати все ж таки кандидатів наших на виборах, які відбудуться восени. Все-таки будемо сподіватися, що східні регіони не будуть повторювати тих помилок, які відбуваються і до сих пір. В гостях студії був Антон Подлуцький, головний редактор РБК-Україна. Дякую вам, що знайшли час завітати. Слідкуйте за новинами на нашому сайті tv.sumy.ua. Залишайтеся в ефірі Сумського обласного телебачення.